Під стінами Полтавагазу знову мітингували. Люди скаржаться, їм надходять заяви приєднання до умов договору постачання природного газу споживачам. В цих документах зазначені суми, які не відповідають дійсності.
Нам поприсилали от листки, поприсилали, в яких указують, що я должна, наприклад, на одну кімнатну квартиру 20 кубів газу, на двохкімнатну 0 стоїть, і на трьохкімнатну теж 20. Яка справедливість?
Я дзвоню, мені одну цифру дають, 21,56, а сусідки дають зовсім другу ціну платити.
Я підписав, не понімаючи, що, як мені його розірвати. Оце.
Ви знаєте,
І ні на один вопрос ніде ніхто не відповідає. У окнах ці оператори не відказуються.
Обурення полтавців підтримує і депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота. Він також не розуміє, звідки взялися ці завеликі суми грошей, які повинні сплачувати полтавці за газ.
Завдяки цим заявам вони хочуть збільшити надходження до свого бюджету. Я не розумію, що у нас олігархи газові почали вже знущатися окончательно з полтавців. І я обіцяв, і Сергій Каплін обіцяв Полтавагазу, що ми, якщо вони не підуть на поступки, влаштуємо їм тут майдан безпосередньо перед Полтавагазом, ми паралізуємо роботу Полтавагазу. Якщо вони цього хочуть, то ми вам це зробимо. Якщо ви не зупинитесь і не перестанете знущатися з полтавців.
До учасників акції протесту вийшов керівник ТОВ «Полтавагазбуд» Григорій Перерва. Зазначив, в документах, які отримали полтавці, дійсно помилкові суми вказані. Нараховується норма 4,4 метра кубічних на одну прописану людину в квартирі, якщо вона використовує газ тільки для приготування їжі.
Я офіційно вибачаюсь перед тими, до кого поступила інформація некоректна. Отут должны бути оцей розділ, оце розділ.
Звідки люди можуть дізнатися, де коректно, де некоректно?
Всі, кого нема лічильники, отут повинно стояти нулі, тому що вам визначається обсяг спожитого газу. Всі абоненти, які користуються природним газом і не встановлені газові лічильники, відповідно до постанови Кабміну визначені норми споживання. Ті, що ви мені 4, 4, 7, 1 і 14.
4,4.
Іншого не передбачено.
Чому їх, чому їх не
А ще людям не потрібно сплачувати абонплату за газову плиту. А перелік банків, в які краще звертатися для оплати за споживання газу без додаткової комісії, є на сайті «Полтавагазу».